Є такий у нас пижик. Він тут є моменти по косметичним бамперам, але сам він цілий, в досить гарному стані. Заміна на щеплення. Так, по двигуну тут. По двигуну. Ой. По двигуну питань нема, нічого не димить. Кришки не злітає. Тут все на місці. Фари не паяні, капот не знімався. Турбінка, як бачите, суха. Тут, кажуть, лобове ще рідне було. Ні, п'ятнадцятого року вже. А, так, по кузову сто тридцять два. А, це пластикове крило, до речі. сто сім, сто сорок один, сто двадцять вісім, сто чотири, сто тридцять два, сто два, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто тридцять три, дах сто один, сто тридцять два, сто дванадцять. Так, а тут що у нас? А, ні, все нормально. сто одинадцять, а, тут пластик, вибачте. Це у нас алюмінієва накладка йде. двісті тридцять два, сто вісімнадцять. Все норм по салончику. Він пищить, він в досить непоганому стані. Кермо. Чеків ніяких нема. Є Android магнітола. Так, автоматичний ручник. Тут є такий здоровенний багажник. Так, я виключу двигун вже, бо не можу. Два підстаканника. Позаду у нас підстаканчики. Це все складається. Зараз покажу. Тут є ще тайнички. Опа. Полка. Ось така історія. Тут далі ще ж. Це не все. Тут така штука.